один мільйон сто тридцять шість гривень виділено цього року з обласного бюджету на ремонт більше як трьох тисяч метрів квадратних дорожнього покриття у Новгород-Сіверському районі. Деякі ділянки вже відремонтовані. Так, в першу чергу почали робити ямковий ремонт на дорогах державного значення. Ділянка Чернігів-Грем'яч вже зроблена. Зараз чекають своєї черги інші.
Будут работы проведены в первую очередь там, где у нас подвоз детей автобусами. А также будут, ну, это, щ- это и Придесення, это и направление Грем- Гремяч, э, Бучки, Михальчина, э, также дороги по Смячу, дороги по Фаевка, Лариновка, ну, безусловно, Бирина. Будем надеяться, что эти работы буквально будут начинаться в конце этого месяца или в следующем месяце и будут выполнены до конца года.
Чи не найбільш важкодоступною в районі є дорога до населеного пункту Бирине. Від Новгорода Сіверського і до нього відстань дванадцять кілометрів. За якісного асфальтного покриття її можна проїхати за десять хвилин. Проте на даний час водії витрачають набагато більше часу. Цьогоріч у місцевих мешканців з'явилась надія, що ця дорога нарешті може бути відремонтована.
Вже у нас е, зроблена смета, так нам повідомили, і будуть ремонтувати нам, поточний ремонт робити е, Новгород-Сіверськ Бирина. Надіємося, що будуть, пообіцяли.
Аби зробити всі необхідні ремонтні роботи автомобільних доріг у районі, потрібно набагато більше коштів, ніж тих, що виділені. Як розповів нам голова районної ради В'ячеслав Кауфман, місцеві інвестори пообіцяли надати допомогу із сипучими матеріалами. Тож до кінця цього року всі проблемні ділянки доріг у районі мають бути відремонтовані.